В долоні, з нами Бог, співаємо псалми, з нами Бог, Бог вічної любові, з нами Бог, для нього молитви, з нами Бог, він нині народився, з нами Бог, зовуть його Ісус, з нами Бог, він всім вклонився, з нами Бог, він серці з нами Бог, співаймо й веселімся, з нами Бог, кричіть під звук сурми, з нами Бог, йому всі вклонімся, з нами Бог, один на всі світи, з нами Бог, йому всім вклонімся, з нами Бог, співаймо псалми, з нами Бог, Бог вічної любові, з нами Бог, для нього молитви. Святий вечір настає, зіронька моргає, до вечері кличе всіх, вікно заглядає, на столі дванадцять страв, та кутя смачна, славимо колядками народження Христа. Хай, хай різдвяний янголятко принесе у вашу хату поцілунки і дарунки, тільки вищого гатунку. Хай лунає в хаті сміх з Різдвом Христовим вас усіх.
Веселий день, весела новина, великий Ісус, маленька дитина. Хочу вам слово побожне сказати і благословення принести до хати. Може, в тій хаті кого бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте, бо разом з Ісусом маленьким на сіні. Христа ще рождає на Україні.
Славімо Його! Народився Бог на санях, в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць.